У штабі антитерористичної операції заперечують, що існує наказ добровольчим батальйонам увійти до складу Збройних сил або підрозділів Ем Ве Ес. Це лише пропозиція, розповів на брифінгу спікер АТО Андрій Лисенко. Раніше у ЗМІ з'явилася інформація, що добровольчі батальйони отримали наказ покинути зону проведення антитерористичної операції.
Як такового наказу не було, оскільки вони не знаходяться у підпорядкуванні Міністерства оборони або Міністерства внутрішніх справ чи інших силових відомств. Але, зважаючи на величезний бойовий досвід наших добровольців, їхню е- мотивованість, їм запропоновано увійти до складу штатних підрозділів, і це допоможе їм отримати і соціальний пакет на випадок, не дай Боже, якоїсь ситуації там з пораненням і, або зі смертю.